Капеланське благословіння на 27 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь заходить в синагоги і навчає юдеїв, які там були. Але в одній з синагог знаходився біснуватий. І як тільки біс побачив Ісуса, зразу закричав: «Що тобі до нас, Боже святий?» І взнав його: «Не муч нас», повторив. А Ісус сказав: «Замовкни і вийди з нього». І біс вийшов з цієї людини. І всі дивувалися, що це за наука, що і біси їй підкоряються, яку проговорив Ісус. Я ще раз задумався про те, про ту силу і про ту перемогу, яку має Ісус, Син Божий, над бісами. Повну. Лише Він зайшов, і біси його бачать, і це було не один раз нам показано в Святому Письмі, як біси починають за нього заговорювати і лякатися, що він їх кине в бездну. Накажуть, і вони підуть, і нічого вони не зможуть зробити. Така сила у Ісуса над темними павшими ангелами, які пішли проти Отця Небесного, Господа, і були скинуті з небес. І ось цей бік переможця пропонується мені, людині. Бік сили мені теж, знаєте, якби пропонується в дар.
Син Божий Ісус і Отець Небесний пропонує мені стати теж бути Його сином. Не тому, що я народився сином, а тому, що Він мені дає цей дар. Дар синівства. І каже, якщо ти хочеш бути моїм сином, приймай своє синівство і будь ним. Ось мій син Ісус, і ти будь таким. І ти будеш на боці переможця, переможців, і ти будеш перемагати цих бісів, які навколо тебе, на жаль, поки що є. І така поведінка бісів поруч з чистотою, довершеною чистотою, довершеною правдою, довершеною щирістю, правдивістю, дає просто такий результат. Біс не може витримати знаходження поруч. Не Ісус його зачіпав, а біс, тільки наблизившись до цієї сили переможної, не витримав. Ну і сам, знаєте, засуєтився. Йому місця поруч з чистотою немає. Напевне, біль така, що він витримати не може. Святість, чесноти, сповнені чесноти, які набули святості, є найпереможним те, що може бути, найсильнішим те, що може бути в цьому світі. Правда і істина Ісусова, яка досконала, вона найпереможна і найсильніша. І ці взаємостосунки, які ми сьогодні читаємо в Святому Письмі, саме про це говорять. І ще раз повторюсь, і Отець Небесний пропонує нам стати на цей бік і перемогти диявола і його військо. Бо вони не колись зазнають поразки, а вони вже переможені. Вони вже знесилені і скинуті із слави, яку їм колись пропонував Господь. Але ця слава пропонується мені, звичайній людині.
Знаєте, я говорю Господу: Господи, я хочу бути на Твоєму боці. Стаю на Твій бік і працюю на Твоєму боці. Амінь.